Друзі, привіт! Сьогодні буде дуже популярна снасть, назва якої патерностер або петля Гарднера. Є відмінність, але сьогодні не про це. Беру шнур нуль вісімнадцять, це може бути як основний, так і зйомна снасть може бути. Можете брати трошки більше, якщо ви переживаєте за надійність. десять сантиметрів нам треба зав'язати петельку. Ось складуємо вдвічі шнур, потім сюди петельку. Ну, петелька, мені здається, це не складно. Просто зав'язуємо вузлик на двойному шнурі. Десь ось в мене вийшло більше, десь дванадцять сантиметрів. Відео більше, мабуть, про ось цю годівницю. Це годівниця куля, але не така, як пластикова, як ви бачите, а металева. Які її переваги? Це, мабуть, те, що вона легше виходить з води, має менше парусність, тому що метал він тонкіший за пластик і тим, тим і робить менше парусність і її менше зносить сама течія. Ну і по-третє, мабуть, зручно набирати прикормку. Тобто ось так її взяли, з ведра прикормку взяли, запоживали і закидаєте. Ну, дуже зручна годівниця, в неї є свої шанувальники, скажімо так. Я ось так просто на петельку завів її в петлю, тепер, тобто в петлю в неї, тепер її в петлю, і ось вона в мене ось тут зафіксується зараз. Хоп. Якщо ви турбуєтесь за вертлюжки, є хто ставить вертлюги скрізь. Можете ставити ось такий карабін, але для мене це зайва, зайва запчастина, скажімо так, і він тут не потрібен, зайвий елемент. Е, ну, так, хтось скаже, так зручніше змінювати. Можна петлю або розібрати, або зв'язати за декілька, за хвилину можна зв'язати знову снастю, якщо вам треба змінити годівницю. Добре, тут далі йде в нас самий важливий момент, і це в нас буде де в'язати повідець, щоб снасть менше плуталась. Ставимо ось так годівницю. Тепер ось цей хвостик, який ми залишали, відводимо за годівницю десь три сантиметри, тобто ось тут приблизно три сантиметри робіть. І ось тут зав'язуємо маленьку петельку. Друзі, часто пишуть, що все це плутається. Я вам скажу, це залежить, іноді воно може дійсно заплутатись, це нормально, особисто коли вітер або течія якась нерівномірна і так далі, водовороти. Важливо ще техніка самого закиду.
Зараз, вибачте, буквально десять секунд. Коли ви закидаєте, перед тим, як годівниця впаде в воду, ось ви бачите, вона вже падає, ось-ось вона впаде. Ви трішки притримайте або вудлищем, або пальцем притримайте шнур, тоді у вас годівниця трішки зупиняється і повідець її обганяє, він іде вперед. І вони падають і не плутаються. Тому що коли повідець йде ззаді, позаду, вона падає, він може дійсно перехлиснутись ось тут за основний шнур. Тому часто плутаються саме із-за того, що ми закидаємо неправильно. Ну, не, ну, не неправильно, а ось якщо закидати так, буде менше плутатись. Ось і все. Так, далі ми йдемо до повідця. Припустимо, що в нас це буде величезний карась. Візьму ось такий гачок, який буде гарно видно в кадрі. І прив'язую його на жилку нуль шістнадцять. Це буде такий, ну, нуль шістнадцять це середній розмір жилки для фідера. Хтось ставить нуль один, особисто якщо з фідергамом. Хтось ставить там і нуль вісімнадцять, якщо орієнтується на якихось там ліщів. А нещодавно бачив на ютубі, людина ловила взимку на нуль двадцять п'ять повідці. Ну, звичайно, це була Десна, це були умови, і там риба може бути по два-три кіла. Але нуль двадцять п'ять взимку, уявіть собі. Тобто не, не всі заморачуються з жилкою. Ну, ставте нуль шістнадцять, нуль чотирнадцять і буде у вас все добре. Я роблю повідець сьогодні просто для відео десять сантиметрів. Люди, коли немає кльову, експериментують, ставлять метровий повідець, сорок сантиметрів, п'ятдесят. Це дійсно може впливати на кльов, тому що на клювання, тому що ми не знаємо, як в нас складається ситуація на дні, і, можливо, повідець або дуже далеко від цієї плями кормової знаходиться, або навпаки, ну, щось там складається не так, складається, що повідець в нас не там, де потрібно. І коли ми змінюємо його довжину, він лягає, коли лягає туди, куди потрібно, то маємо і клювання. Тому, якщо вже зовсім поган-, поганий кльов, бувають такі дні, що зовсім нема, то можна експериментувати і якийсь результат це може нам дати. Друзі, петельку ми зробили на шнуру, тепер повідець, петля в петлю фіксуємо.
Ось тут. Дуже легко. Якщо обірвали, легко поставити новий. Якщо треба змінити гачок на гостріший, або на менший, або на більший, все дуже просто робиться. Да, кажуть, що тут потім не розбереш. Старий повідець завжди можна просто відрізати, а ось новий можете легко поставити. Ось, друзі, і всі принципи цього патерностеру. Головне, ось тут витримуйте три сантиметри. Головне, перед тим, як впаде в нас снасть, робіть, притримуйте, пригальмовуйте трошки сам політ снасті і буде менше плутатись. І ось на цю снасть можете ловити карася, ляща і так далі. На годівниці посилання залишу. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!